Натхненного і творчого дня середи. Сьогодні файний час над річкою Тисою. Якраз бачимо, де білий потік у Тису впадає. Ділимося з вами чудовою книгою «Добротолюбіє», другий том. Мені подарували. Вітаю. Ну просто, слухайте, коли відкриваєш книгу, то вона просто починає бути дуже чудова. І сьогодні саме думка Ніла Постника. Ніла Постника. То Ніла мені подарувала цю книгу дивно, і якраз цитата від Ніла Святого або Ніла Постника. Він каже дуже цікаву штуку, дуже цікаву річ. Він каже, інакше судить майстер про якесь діло, а інакше не майстер. Ми знаємо, що ми, коли любимо, коли звертаємося за якимись послугами, то найбільше хочемо звертатися до кого? Ну, до майстрів. Нащо нам послуги хоч кого, або хоч чиї? Нам треба якраз саме майстра, або наймайстернішого майстра. Зараз трошки телефоном затрясе, бо їде повна Татра породу, тому не здивуйтеся. Ого, аж мостом колише. Каже, чи витримає міст? Ого, як міст завібрував. Перепрошую за рекламну паузу. Він каже, майстер бере собі за правило своє знання, а не майстер свою уяву, яка рідко буває істинною і дуже часто далека від правильності, бо багато в ній помилкового. <laughs> Неймовірно. Майстер собі бере за правило своє знання. Тобто, ну, знання мається на увазі все, що накопав, і досвід, розуміння, правда, знання різних випадків, як це може бути, як не може бути. А не майстер собі уяву свою. Є таке правило, я пам'ятаю, у художників, є таке правило насмішка через тире, правило насмішка, яке звучить: я художник, я так бачу. То я собі буду малювати, бо мені так здається. Я так малюю ось таким стилем, бо я так вижу. Послухайте, як один друг мій, коли вчив мене колись до фотографії, то він каже, уже потім, коли ти навчишся основам фотографії, коли ти навчишся витримати експозицію, коли ти навчишся бавитися світлом, коли ти навчишся, ну, одним словом, правилам фотографії, то потім ти вже зможеш собі фотографувати так, як ти бачиш. Але доки ти не уловиш основних правил, доки ти не уловиш основної суті фотографії, доти ти не станеш фотографом. Або ще я чув таку чудову думку, що коли ти зробиш одну справу з десяток разів, то ти початківець. Коли біля сотні, то ти любитель. Коли біля тисячі, то ти професіонал. А коли десятки тисяч або 10 тисяч і десятки тисяч, то ти вже тоді майстер.
Якраз мені Женька каже: "Тарас, скільки ти відео вже зробив?" Ну, я так дивлюся, що там відео на Ютубі щось біля 1000. Ну, я вже наближаюся до професіонала блогера, якщо брати за кількістю, а не за якістю. Хоч чимось треба брати. Тобто, але насамперед Ніл, постник, він говорить про духовне наставництво, про те, щоб самому не чудити. Бо і так ми стільки помилок робимо, і так ми стільки приймаємо невірних рішень. Тому важливо є, як мінімум, шукати майстрів, як мінімум шукати тих, хто вже навчився, шукати тих, хто вже ставав на граблі, шукати тих, хто вже собі шишки набив, як хоча б ті, які ти можеш не набити. Хоч трошки. І якщо тобі вдається хоча б трошки менше набити шишок, добрий день, ніж вже собі хтось набив, то вітаю тебе, ти знайшов собі наставника. Може не майстра, може просто професіонала. Може навіть не професіонала, а може просто хорошого любителя. Ну, перевір. Але це так важливо не бавитися, я сам все зможу. Нащо? Нема часу. Немає життя, не вистачить для того, аби самому все змогти. І в кінці кінців поставити питання, чи є потреба. І тому, яка велика благодать, інакше який великий дар мати людину, якій ти довіряєш якомусь питанню, якій ти довіряєш тому, як допомогти тобі якийсь крок зробити наступний, чи зробити декілька кроків. Це великий дар. Якогось хорошого друга, порадника, наставника, духівника, людини, якій ти довіряєш, і людини, яка тобі допоможе ці кроки зробити. Тому, товариство, перевірте, чи маєте духівника, шукайте духівника, шукайте друзів авторитетних, шукайте людей, яким довіряєте, і не дозволяйте собі занадто жити лише на своїх помилках, бо не вистачить життя. Не вистачить. Нам не вистачить ресурсу нашого жити за своєю уявою. Но практика показує, що це занадто розтрачування ресурсу, який ми маємо. Але краще користуватися вже помилками людей довірених, людей досвідчених, які вже через багато що перейшли. І коли ти біля них є, тоді набагато менше тобі особисто треба помилок робити. Тому так гарно майстер користується вже своїм знанням, тим, що він вже надбав, тим, що він вже досвідчив. А учень, та ну, я що, я так бачу, я так зроблю. Ага, попробуй, ну зроби. І допустишся чергової помилки або чергових помилок. Тому не тратьмо час на помилки занадто. І так будуть. Так ми їх не <laughs> оминемо. Але зменшуємо їх кількість, або, інакше кажучи, зменшуємо глибину чи там масштаби помилок через те, що завжди будемо мати під боком одного, двох, трьох друзів, духівників, яким довіряємо і які нам допоможуть уникати, власне, цих максимальних падінь, але робити їх трошки меншими, або бодай хоча б трошечки меншими. Дякуємо Нілу Постнику. Добротолюбіє, слухайте, класна книжка, варто читати, є що покопати з кожної сторінки практично. Будьте благословенні, звіряємося один на одного і допомагаємо одні одним. Бо в єдності сила, і в співпраці сила, і в братерстві сила. Угу. Майтеся файно, мир вам.